Вітаю, друзі! Сьогодні з нами на зв'язку Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, співзасновник Центру економічного відновлення. Вітаю!
Вітаю.
Сьогоднішню нашу розмову я хочу розпочати із теми про бізнес. В цілому, який бізнес в Україні громадяни найчастіше відкривають з початку повномасштабного вторгнення?
Е, реєстрація бізнесу і реальний бізнес, який далі ведеться, це трохи різні е, явища. Багато продовжують відкривати бізнес, пов'язаний з ай ті. Е, на жаль, це дуже часто е, це просто так звані зарплатні ФОПи. Це ФОПи, через які отримують зарплату, а це не справжній бізнес. Але маю сказати, що багато реального бізнесу відкривається так, справді, в сфері професій-, професійних сервісів. Це стосується і косметології, і ай ті, і дизайну, і інших споживчих і бізнесових сервісів. Це стосується бізнесу, пов'язаного з кав'ярнями. У нас відкриваються кав'ярні, у нас активно розвивається франшиза і в сфері логістики доставок, і в сфері громадського харчування. Набагато менше відкривається виробничих бізнесів, але це зрозуміло, це завжди менша пропорція. Відкриваються, як не дивно, і аграрні компанії. Хоча теж, на жаль, у нас не більш ніж півтора мільйони фермерів, як, наприклад, в Польщі, а лише п'ятдесят тисяч, але, тим не менше, відкриваються і нові фермерські господарства.
А чи створюються нині умови, які сприяють розвитку малого бізнесу в Україні? І чи є певні програми для відкриття та розвитку таких підприємств?
Ви знаєте, як це не дивно, ми дуже часто сваримо уряд, владу в тому, в тому, що доволі малу підтримку має підприємництво. І взагалі на підприємців дивляться доволі зверхньо і вважають їх винними в усіляких негараздах в країні. Але насправді уряд робить багато для старту підприєм-, підприємств нових і розвитку підприємництва як явища. Перше, це те, що розвиваються грантові програми для нового бізнесу, і ветеранського бізнесу, і для тих, хто вирішив вперше зайнятися власним бізнесом. На це виділяються великі кошти, і є можливість отримати доступ до подібного фінансування. Є можливість навчатися. Дія бізнес розвиває навчальні програми для підприємців, які доволі чітко, покроково показують, як стартувати бізнес, як аналізувати ринки, як виходити на ринок для себе, як будувати маркетинг, ейч ар, фінанси. Є програми системні, які даються для вже існуючого бізнесу, його подальшого розвитку. Це програми здешевленого кредитування п'ять сім дев'ять.
Це спеціальні грантові програми і програми, е, які даються по, по певних секторах, наприклад, е, те, те, що стимулюють внутрішнє українське виробництво е, техніки, такої як аграрна техніка. Є програми, які стосуються допомоги в експорті. В нас запрацювали і, і все більше, більш ефективно працює експортна кредитна агенція, Офіс з розвитку підприємництва та експорту. І е, насамперед, як на мене, ключова е, ідея, ключова перемога останнього часу – це зрушення в сфері дерегуляції. Менше старих совкових і зайвих регуляцій для бізнесу, менше складнощів в старті бізнесу, в його розвитку, в отриманні ліцензій і так далі. Державна регуляторна служба України і Міністерство економіки, вони зробили максимум. Хотілося б насправді, щоб зробила Верховна Рада, бо там завис закон про регуляторну гільйотину, який би набагато прискорив процес дерегуляції в Україні.
А от для самих українців, наскільки ми стали більш ініціативніші у початку нової справи, так, у відкриття нової справи і взагалі у розвитку її? Як війна на це вплинула? Чи є якісь в цьому показники?
Формально за ці місяці ми маємо більше зареєстрованих підприємств, ніж за аналогічні е, періоди раніше, попередні роки. Тобто формально реєструється зараз більше підприємств в Україні. Це зрозуміло, бо люди прагнуть менше залежати від когось, більше займатися е, власною справою саме зараз. Для, для багатьох країн, історичних періодів е, війна е, спричиняла якраз навпаки бажання людей бути ближче до держави, більше до, до того, що є більш-менш гарантовано. Як це в Україні розвивається підприємництво під час широкомасштабної агресії, під час таких значних викликів? Це одна з суперсил українців. Наша винахідливість, наша підприєм-, підприємливість і наше бажання е, цієї волі, прагнення волі, в тому числі волі і особистої. Е, і це прагнення спричиняє зараз пошук нових можливостей для себе, нового доходу, не тільки того, що ти отримаєш за основним місцем роботи, але мати ще додаткову якусь можливість отримувати фінансовий дохід. Це дуже позитивно для України, мати додатковий дохід, об'єднуватися, створювати кооперативи, купувати франшизу, розвивати маленьку точку, але таку, щоб давала цей більш-менш гарантований дохід, активний чи пасивний. Це все дуже важливо зараз. І українець показує, що він це може робити. Якщо ще навесні настрої бізнесу були доволі негативними, І очікувалось навіть падіння оборотів протягом цього року. То вже в серпні ми побачили радикальну зміну настроїв бізнесу. Бізнес очікує зростання. Зараз ми проводимо чергову хвилю досліджень і бачимо, що, що вже по попередніх даних, що, що настрої бізнесу не чекати. Не чекати чогось від держави, не чекати покращення ситуації, діяти прямо зараз.
А от бізнес, який нині переживає війну, драматичні події всередині країни, у мирний час він лише покращить свої позиції і примножиться чи ні?
Україна і українці показали якісь неймовірні суперсили по тому, як реагувати на виклики, як діяти під час е, значних проблем для країни в цілому, під час майданів, під час, під час е, економічних криз, під час війни вже дев'ять років. Але в часи, коли наступає українська золота ера, ми показуємо себе не найкраще. Саме в золоті часи, коли економіка зростає, грошей більше, все здорожчається, у нас посилюється корупція. У нас, на жаль, зростає неефективність використання всього, як, як ресурсів природних, так і бізнесових, часових, грошових. Ми проїли нашу золоту еру початку двохтисячних років. Ми замість того, щоб модернізувати енергетику, купувати нове обладнання, виходити на нові ринки, ми купували автівки. Шалений був попит тоді, аж до шістсот сімдесят тисяч нових автівок було куплено в дві тисячі восьмому році. Зараз ринок в десятеро менший по нових автівках. Ми створили В В П для інших країн, не для України. Ми не заклали необхідні зміни, для, які б дали нам можливість в наступні часи, при наступних викликах бути більш стійкими, мати ширшу географію, ефективніше виробництво. Зараз ми маємо скористатися е, тим, що після української перемоги почнеться модернізація економіки, почнеться, почнуться іноземні інвестиції в Україну, буде більше ресурсів і можливостей, але правильно скористатися, не перетворити це на здорожчання всього, що є, не купувати нові квартири, не, не поліпшувати власні умови життя, як би нам цього не хотілося. Ми маємо інвестувати ресурс, який ми отримаємо, в творення нової економіки. Тоді ми дійсно зможемо потім собі сказати, що ми зробили те, що ми мали зробити для модернізації України.
Дуже дякуємо за вашу таку слушну пораду. А от все ж таки економічна освіта та фінансова освіта для українців допоможе подолати бідність? Тому що, от, наприклад, якщо ми беремо Сполучені Штати Америки, там сама ідеологія країни, що країна можливостей, так? Чи можемо ми правильно на державному рівні вибудувати свою стратегію, своє стратегія бачення, щоб кожен громадянин хоча б раз у житті спробував відкрити свою справу, спробував розвиватися як підприємець, і в цілому, як це нам допоможе змінити і нашу ідеологію, і м, ідеологію переможця, і взагалі покращить фінансовий план?
Тут три, три пласти, про, про які ви кажете, три такі прошарки. Перший – це, це дійсно освіта. Освіта громадянська, наша відмова від патерналізму, наша спроможність користатися можливостями вимагає від нас компетенцій. А компетенції базуються на правильному мисленні. Я викладаю в різних університетах для, і для старших, для вже існуючих бізнесів в бізнес-школах, чи для першокурсників в університеті Шевченка. І е, маю сказати, що як би не змінювалось покоління, ми все одно не вміємо мислити. Зараз в мене з першим курсом йде сварка в нашому просторі для спілкування е, що, щодо того, наскільки я негідник, е, не даю можливість е, виступити, показати повністю презентації студентам, які готують якийсь, якийсь виступ. Я кажу, що це і є вищий ступень партнерства, коли я не даю вам витрачати наш час на, на помилкові твердження. Що я за рахунок того, що зупиняю вас і починаю з вами говорити, запитувати вас, це, це і є вищий рівень партнерства, бо це стимулює мислення. Мислення. Нам не потрібні форми. Ми надто сильно е, придивилися до західної системи освіти, там, де presentation skill є, є чи не, чи не найголовнішою, найголовнішим скілом. Ключове, що насправді розвивається на Заході, і маємо розвивати ми, це мислення. Мислити системно, стратегічно, рефлексивно, критично, креативно. Це важливо для кожного українця. Саме це підґрунтя економічного зростання і підприємництва. Коли ти навчився креативно мислити, тобто відшуковувати нові ідеї, системно і стратегічно мислити на кілька кроків вперед, тоді ти маєш, можеш запускати е, власний бізнес, бо, бо е, що б не, не виникало, ти будеш не лякатися, не реагувати на симптоми, а ти будеш адаптуватися до ситуації чи адаптувати ситуацію під себе. І тоді з'являється друга необхідність. Держава має забезпечити, окрім безпеки, правила гри, тобто верховенство права, щоб ти мав дійсно підстави для розробки стратегії, щоб ти знав, що держава завтра не змінить правила гри заднім числом, щоб ти знав, що виграватиме розумніший, той, хто більше е, старається, той, хто має якийсь через чорний хід доступ до певного ресурсу е, в, через систему державних закупівель чи, чи через е, Податкову має кращі податкові умови. Держава має зробити рівні правила гри. І це від неї ключове завдання. Але й допомогти з громадянською просвітою. І тоді третє, що потрібно зробити е, державою і нами всім спільно, це забезпечити економіку грошима. У нас має з'явитися довгий, тобто на довгий період, і дешевий фінансовий ресурс, який ми зможемо вкладати в стартапи, нові бізнеси, не боятися збанкрутіти, бо банкрутство – це, це не, не вирок тобі назавжди, це твоя можливість почати заново. І це вкрай важливо для е, України і підприємництва.
Підприємці в Україні – це нині більш молоде покоління, так, там вже народжені в незалежну Україну, а чи все ж таки ще люди, які отримали, мають нині більший досвід, більше знання, певну фінансову таку подушку, якщо простими словами говорити, і намагаються відкрити свою справу? Як змінилася тенденція в цьому?
Я дуже хотів би, щоб ми е, із вами, як суспільство, і е, був би щасливий, якщо б ми з фокусом про, про це говорили частіше, е, відійшли якомога далі від е, аналізу вікових категорій, так само, як і гендерних. Ми маємо жахливий ейджизм. Чим більше ми підживлюємо різницю між молодими і дорослими, тим, тим складніше, як виявляється, тепер людям старшого віку стартувати власний бізнес. Е, нащо нам це підживлювати? Немає значення вік, має значення ідея. Ідея важливіша. Має значити фокусування, готовність людини присвятити бізнесу своє життя. Тому коли банки відмовляють людям старшого віку від кредитування, коли держава робить окремі програми для молоді, я, я просто жахаюся. Ми цим самим підживлюємо ейджизм. Е, потрібно від цього йти якомога далі. Я сподіваюся, що, що ну, в маркетингу, до речі, я думаю, що теж слухачам буде дуже цікаво. Ми давно вже відмовились від того, щоб ділити людей там на до двадцяти дев'яти років, тридцять, сорок чотири і там старші. Ні. Бо виявляється, що люди себе поводять не у відповідності до власного віку. Навіть з'явився термін «перинали». Це люди, які цифровізувалися. Вони різного віку. Є люди, які традиціоналісти, є люди, які поводять себе по-різному в різних ситуаціях. Іноді е, ти, ти поводиш себе як людина з величезним досвідом, ти все перевіряєш, а іноді тобі, тебе надихає, ти кудись летиш, щось, чогось прагнеш. Е, і це відноситься і до підприємництва також. Скільки б не було років людині, ми це слідкували, слідкували по історії е, успішних бізнесів по світу. І в шістдесят років можна стартувати бізнес, який стане мільярдним. Багато таких прикладів по світу. Тому давайте дивитися не на вік, а на ідею, на проробленість плану, на готовність людини концентровано реалізовувати цю ідею. І від цього, відштовхуючись, я скажу, що зараз основним, основна людина, яка Реєструє бізнес, це, на жаль, не людина, яка має готову ідею. Це, це людина, яка не має для себе іншого розуміння, що ще робити, що і як робити. Здається людям, що підприємництво, можливість отримати там вісім мільйонів гривень чи п'ятсот тисяч гривень для старту бізнесу, що, що це все, все ну, чудово, ти отримав п'ятсот тисяч гривень, бізнес не вдався, ну і, ну і окей, ну, я принаймні спробував. Так робити не можна. Ідея спочатку, освіта спочатку, компетенція спочатку, аналіз спочатку, і лише потім реєстрація підприємства, отримання гранту і реалізація.
Пане Андрію, а можете для наших глядачів е, розповісти про п'ять головних кроків, е, якщо вже є, наприклад, ідея і е, фах у цій галузі, і людина хоче відкрити бізнес, що потрібно починати, якщо ми говоримо про стратегію, про стратегічне мислення?
Чудово, спробую вкластися в п'ять пунктів. Перше, перше, це е, дуже добре собі уявляти, е, хто є твоїм клієнтом, хто є людиною, яка віддасть тобі гроші. Бо вона, ця людина, вона підприєм, на підприємстві, менеджер з закупівель, чи фізична особа, людина, яка прийде в твою кав'ярню, чи, чи твого професійного сервісу. Чому вона має змінити свою традиційну поведінку і віддати гроші саме тобі, а не комусь іншому? Чим краще ти уявляєш свою людину, тим легше тобі зробити другий крок, сконцентруватися на ній і спробувати зробити продукт, який буде ідеальним саме для твоєї людини. Тобі, звичайно, потрібно розуміти, чи достатньо таких людей, щоб забезпечити тобі необхідний грошовий потік. Тому третє, що ти маєш зробити, це все детально, ретельно прорахувати. Не боятися помилитися. Далі пробами, помилками ти скоригуєш е, по, по реаліях свій фінансовий план. Е, тому тестуй. Це третє важливе, важливе зауваження. Значить, ми розуміємо свого клієнта, робимо для нього ідеальний е, продукт, е, так, щоб він подобався саме цьому клієнту твоєму. Третє – це тестуємо, не боїмося пробувати. Четверте – не забувати, що тобі потрібно доносити цінність. Важливо не тільки створити цінність, а її донести. Тобто тобі буде потрібний маркетинг, комунікація, пояснення. Не думай, що маркетинг – це реклама. Маркетинг – це спосіб е, сформування цінності саме в свідомості клієнта. Як ти це зробиш? Почитай книги, пройди невеличкі курси на Дія бізнес. І п'яте – подумай про партнерство. Це може бути взагалі першим твоїм кроком, а може бути останнім. Не намагайся все зробити самостійно, не намагайся все перекласти на найманих працівників. Подумай про те, чи не варто тобі побудувати спільноту, спільно вести бізнес з тим, хто має ті компетенції, яких не вистачає в тобі. Ось п'ять кроків.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за такі слушні поради. Ми впевнені, що вони будуть дуже і дуже цінними для наших глядачів. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, співзасновник Центру економічного відновлення, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую. Дякую, що були з нами. З вас лайк та підписка на наш YouTube канал. Допомагайте нашим Збройним силам України та бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!